Напередодні Нового року дев'ятикласники Визирського ліцею запропонували учням усіх класів взяти участь в акції «Патріотичне вбрання для лісової красуні», розповідає викладачка факультативу «Навчаємося жити у громаді» Неля Сідей.
Щоб підняти настрій собі, а також одночасно підтримати і наших захисників. І кожен з учнів має дуже чудову фантазію, і ці іграшки різноманітні. Якщо подивитися на цю ялинку, то ми можемо побачити, що жодної схожої немає, хоча й вона в одній тематиці. І дітям досить таки сподобалося, від найменших до найстарших їм сподобалася ця акція. І іграшки великі, маленькі, гуртом робили, і дуже цікаво було розглядати щодня, як змінюється ялинка і все більше і більше наповнюється.
Визирський ліцеїст Марк долучився до акції одним з перших.
Тому що наступає Новий рік і хочеться, щоб була ялинка красива.
Більшість іграшок на патріотичну тему, що зроблені для шкільної ялинки у Визирці, поєднала гама жовтого та блакитного кольорів. Яна пошила м'яку іграшку у вигляді зірочки.
Вони ЗСУ – це наші Збройні сили України, та вони зірки нашої України.
Акцію «Патріотичне вбрання для лісової красуні» учні 9 класу Визирського ліцею розробили на факультативі «Навчаємося жити у громаді». Цей курс для учнів запропонував відділ освіти сільради в рамках співпраці зі швейцарсько-українським проєктом «Десайт».
Діти на цих уроках вони вчаться співпрацювати, тобто вони дізнаються про свої права, як вони можуть допомагати собі, також подавати певні ідеї для розвитку своєї громади. І, звичайно ж, вони дізнаються взагалі, що таке громада і як вона працює, і що кожен від найменшого до найстаршого можуть допомагати розвитку своєї громади. В нашому випадку це Визирська громада, так, але ми тільки починаємо, тільки розвиваються ось ці ідеї, діти починають лише вливатися в потоки і розуміти, як саме це працює.
На уроках «Навчаємося жити у громаді» визирські ліцеїсти опановують різні інструменти для співпраці, такі як об'єднатися у власну організацію як у структуру, визначити проблему та віднайти шляхи її вирішення, зокрема співпрацюючи з керівництвом Визирської сільради.